Нашого ефіру. Я вітаю вас, пане Денисе.
Добрий ранок.
Розкажіть, будь ласка, про цю ініціативу GrainFromUkraine, про яку президент оголосив на саміті двадцятки. Розвиненим країнам, я так розумію, пропонують купувати українське зерно, направляти його країнам, яким загрожує голод. Як це працюватиме? Хто може взяти участь? Який вплив це матиме на світову продовольчу безпеку в світі, на Україну?
Власне, з початком воєнних дій ми як держава заявляли неодноразово, що війна буде стосуватися багатьох країн світу, не лише те, що вона проходить фізично на території України, а й матиме наслідки з продовольчим таким тероризмом з боку Росії, яка фактично тоді заблокувала морські порти. І вже тоді активно Україна закликала світ доєднатися до розблокування портів для того, щоб продовольство пішло до країн світу, які його потребують, зокрема Африки, Близького Сходу, Азії, тому що вони є дуже залежними від того, як в Україні відбуваються інтенсивно поставки. І, власне, ця ініціатива, яку озвучив президент на саміті, вона вкотре підкреслює готовність України брати на себе зобов'язання. Як воно буде працювати, наскільки мені відомо, це в процесі сьогодні ще погодження і розробки а, людей, які за це несуть відповідальність. Наскільки я розумію, там будуть представники Кабінету міністрів України, які сьогодні погоджують організаційні моменти, але суть вона, в принципі, нагадує ту програму, яку веде і Організація Об'єднаних Націй в рамках забезпечення всесвітньої продовольчої програми, коли за рахунок коштів, які зібрала Організація Об'єднаних Націй, вона поставляє ту продукцію, яку потребує та чи інша бідна країна. Власне, це, я думаю, буде відображати позицію України в цьому проєкті. Плюс це дуже важливо саме для самої України, тому що ми розуміємо, що постійні коливання з можливістю то експортувати, то не експортувати, постійні загрози бойові, які лунають з боку Росії, не тільки лунають, і відбуваються, а час від часу ставить під можливість реалізації через морські коридори. І, власне, якщо світ продемонструє готовність наперед навіть викуповувати українське продовольство, і кошти будуть надходити на територію України, до потраплятимуть до аграріїв, ми гарантуємо майбутню посівну кампанію весняну двадцять третього року. Тому що для нас сьогодні ми бачили пропозицію, коли за рахунок неможливості вчасно продати і отримати кошти, скоротилися посівні площі під озимі на сорок відсотків. Якщо буде існувати загроза не експортувати ту кількість збіжжя, яку ми маємо на сьогоднішній день, це ставить ще більшу загрозу посівну кампанію двадцять третього року. Тому, власне, тут поєднання дуже важливих речей. По-перше, це забезпечити світ продовольством. Друге, підтримати Україну в такий важкий період часу. І третє, гарантувати все ж таки і для світу майбутній врожай, який буде в Україні в двадцять третьому році.
А скажіть, от компанії, які страхують судна із курсом до українських портів, вони додають націнку за ризики. Наскільки сильно від цього дорожче українське зерно? Адже для бідних країн, я так розумію, це важливо. І чи можуть вони замістити наше зерно дешевшим з інших країн якимсь?
Власне, якщо ми говоримо про заміщення, так, це можна зробити, але фізично і фінансово це буде надто дорого. Фізично мається на увазі можливість доставлення тої чи іншої продукції. Фінансово це, власне, ті логістичні витрати, які сягають, тоді ляжуть на плечі тої чи іншої країни, яка буде її купувати. Ну, потрібно пам'ятати, що чому українське зерно таке популярне, да, і, і до нього така велика увага, тому що дійсно ми експортуємо як країна, ну, фактично дванадцять відсотків пшениці, близько п'ятнадцять відсотків кукурузи. Це великі об'єми, які в період, там, короткий період часу неможливо замінити. І, власне, логістика доставки з чорноморських портів з України, вона є досить зручною. Плюс треба зговорити, що дійсно воно, українське зерно, є якісне і дешевше. Тому, власне, така йде боротьба навколо того, щоб Україна могла експортувати. Щодо а, додаткових логістичних витрат через страхування, так, вони дійсно присутні. Це дійсно здорожчує а, викупівлю а, зернових, але це більше стосується навіть а, не саму країну, яка купує, тому що в світі зареєстровані певні показники, скільки коштує на біржах той чи інший продукція. Це більше б'є по тому, скільки отримує український товаровиробник, тобто він значно менше отримує суму коштів за рахунок цих додаткових витрат. І це також лягає на плечі більше собі, ну, виробника, українського фермера.
Ну, термін дії нинішньої зернової угоди спливає вже буквально за кілька днів. І агентство Bloomberg повідомило з посиланням на свої джерела, що Росія нібито погодиться її продовжити ще на сто двадцять днів, тобто майже до весни. На вашу думку, чи достатньо цього часу, щоб втілити всі експортні плани України? Адже експерти кажуть, що в липні-жовтні експорт просів відсотків на шістдесят порівняно з минулим сезоном.
Однозначно недостатньо, тому сьогодні активно і Україна, і наші партнери, Туреччина, і ООН, ми говоримо про будь-яке скасування термінів, тобто дія зернового коридору незалежності від ситуації на фронті, вона має бути безстроковою. Президент чітко зазначив, у нас дійсно потенціал експорту до літа, до червня місяця, коли закінчиться маркетинговий рік, порядка сорока п'яти мільйонів тонн. А залежним бути лише від позиції, чи працює, чи не працює а, з тих чи інших моментів порти, ми не можемо. Тому дійсно сьогодні, продовжуючи, пролонговуючи зернову ініціативу, всі сторони говорять про будь-зняття, зняття будь-яких е, часових обмежень. Плюс ми повинні розуміти і розширення можливості руху коридору, тому не випадково президент зазначив про залучення миколаївських портів, зокрема в самому Миколаєві і недалеко від Миколаєва порт Ольвія, які до воєнний період часу фактично збільш-, здійснювали порядка тридцять відсотків експорту збіжжя з території України. Це, власне, додало б можливості розширення роботи коридорів. Більше того, в рамках Стамбульської угоди передбачено, що інфраструктура, яка задіяна в процесі експорту, тобто ми говоримо про порти, вони не мають завдаватися будь-яких там бомбардувань. Тому, власне, це дало можливості гарантувати певну безпеку цьому цим населеним регіонам з боку наших партнерів для того, щоб Росія не атакувала цю частину України.
Ну, до речі, про те, що до портів Великої Одеси слід долучити і порти Миколаєва та Очакова, говорять і зернотрейдери. Вони кажуть, що це е, значно спростило б їм логістику. Як думаєте, наскільки це взагалі реально? І чи е, якось впливає на це е, звільнення Херсона нещодавно?
Однозначно впливає. Дуже ми маємо з вами пригадати ситуацію, коли стала можливість роботи і морських портів, коли завдяки Збройним силам України нам вдалося взяти під контроль частину в Чорному морі після звільнення острова Зміїний, коли фактично нам вдалося відсунути надалі дії Чорноморського російського флоту. Власне, сьогоднішні показники і успішна історія, яку роблять наші Збройні сили України на Херсонщині, також дає можливість залучити з точки зору безпеки порти в Миколаївській області. Тому, звичайно, це все проговориться сьогодні з військовими. Це не так, що є певні заяви політики чи є певні заяви, ну, бажання когось. Перед тим, як відкривати, повторюсь, одеські порти, була пророблена колосальна робота з вибудування коридорів для руху кораблів, гарантування безпеки, щоб не було ніяких прецедентів з мінами, тобто, щоб максимально унеможливити будь-яку небезпеку для човнів і, власне, команд, які будуть знаходитись на цих човнах. Тому якщо сьогодні і президент піднімає ці питання, значить і з військовими з точки зору забезпечення безпеки теж все погоджено і готові гарантувати рух кораблів з цієї частини України.
Пане Денисе, я вам дякую за такі ґрунтовні відповіді. Це був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.